У Вінниці стартує благодійна акція «Від дитини до дитини». Призупиняють діяльність пунктів незламності у нашій області. У Ладижині презентували безпековий центр громади «Smart City». Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У селі Жорнище Іллінецької громади підтвердили випадок сказу. Тут на два місяці ввели карантинні обмеження та проводять вакцинацію тварин. Як йдеться в інформації Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, бродячий пес покусав місцеву жительку, тварину ізолювали та віддали ветеринарам. На четвертий день собака померла. Більше про ситуацію маємо змогу дізнатися. Сергій Легкун, начальник відділу організації протипізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас! Знаємо, що фахівці відділу Вінницької районної лікарні виїхали у село і відібрали патологічний матеріал тварини та проводять невідкладні протипізоотичні заходи. Розкажіть детальніше, які заходи були проведені.
На жаль, епізоотична ситуація зі сказом на території Вінницької області протягом останніх років залишається складною. Природні вогнища сказу існують практично по всій території регіону. Так, дійсно, в селі Жорнище було виявлено тварину хвору на сказ. Мешканці даного населеного пункту звернулися до спеціалістів, що в їхній двір забігла собака і поводить себе нетипово для даної тварини. Після виїзду на місце фахівцям ветеринарної медицини було вирішено дану тварину ізолювати та проводити за нею спостереження. На п'ятий день тварина загинула. Спеціалістами було відібрано патологічний матеріал для дослідження на сказ та направлено в лабораторію, де було підтверджено діагноз сказ. Людям, які мали контакт з хворою твариною, було рекомендовано звернутися в медичний заклад. Після підтвердження діагнозу спеціалісти провели дезінфекцію місця, де знаходилась дана тварина, проводили щоденний клінічний огляд тварин, сприятливих до сказу на території населеного пункту, виявляли хворих з метою виявлення хворих чи підозрілих тварин, проводили подвірний обхід з метою виявлення невакцинованих тварин проти сказу та їх вакцинували.
Які саме карантинні обмеження накладені?
На населений пункт е- Було наложені карантинні обмеження. В неблагополучному пункті забороняються виставки, вивезення за його межі сприятливих тварин. Проводили роз'яснювальну роботу серед населення, що таке сказ і як, яке дане захворювання небезпечне для людини. В мисливських угіддях, що потрапляли в загрозливу зону, забороняли проведення полювання.
Як довго ці карантинні обмеження діятимуть і за яких умов будуть зняті?
Карантинні обмеження з населеного пункту скасовують через два місяці після дня останнього випадку при виявленні хворих тварин при умові виконання всіх заходів. Необхідно пам'ятати, що сказ вилікувати неможливо, його можна лише попередити, зробивши вакцинацію своїм домашнім улюбленцям. Адже наше із вами життя варте витрачених декількох хвилин на візит до лікаря ветеринарної медицини. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Мали змогу почути наступного спікера Сергій Легкун, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, був на зв'язку. Ймовірною причиною виявлення захворювання тварини на сказ є червона лисиця. Жінка, яку покусав скажений пес, під наглядом лікарів проходить курс антирабічної вакцинації. У Вінниці стартує благодійна акція «Від дитини до дитини», яка триває з двадцять сьомого березня по сьоме квітня. Організатори – колективи дитячих закладів Вінниці. Мета цього проєкту полягає в зборі необхідних речей для найменших жителів Балаклії, яких нині в місті проживає близько двох тисяч. Містяни поступово намагаються налагодити життя після окупації, втім досі відчувають брак багатьох речей. Про те, які саме речі можна передати та як доєднатись до акції, запитаємо в нашого спікера Дмитро Мира, директор Вінсмарт-центру, з нами на зв'язку. Вітаю вас. Тож, як можна доєднатись до акції, що для цього потрібно?
У місті Вінниці розпочалася акція під назвою «Від дитини до дитини», яка буде тривати з двадцять сьомого березня по сьоме квітня. Пунктами, куди можна приносити речі, є всі школи, всі садочки, бібліотеки, спортивні школи, школи та Вінсмарт-центри.
Які саме речі потрібні для маленьких мешканців Балаклії?
Ми просимо долучитися до акції всіх, тому що символічна назва «Від дитини до дитини», тому ми просимо кожну дитину визначитися з предметом, який їм більше до вподоби, і хочуть передати іншій дитині, яка проживає у місті Балаклія. Тож ми визначили чотири категорії, чого ми збираємо і хочемо дітям привезти. Перше – це солодощі. Солодощі – це можуть бути цукерки, печиво і багато чого е, такого цікавого і солодкого, але саме головне із довготривалим терміном придатності. Друге – це канцелярія, аби діткам було краще і комфортніше навчатися. Ми просимо долучитися і ми збираємо олівці, розмальовки, фломастери, кольоровий папір, альбоми для малювання і багато чого, що може бути цікавим саме для дітей. Третє – це іграшки. Іграшки можуть бути будь-які, це е, конструктори, це машинки, це ляльки, е, м'ячі, велосипеди, самокат, все те, чим можна гратися і відпочивати. І третє – це книги україномовні обов'язково. Це можуть бути розвиваючі книги, це для раннього віку, для дорослих, художня література і так далі. Тому не будьте байдужими, долучайтеся до акції, приносите це все в наші пункти збору, і зовсім скоро ми це все доставимо і передамо діткам, які так потребують нашого тепла у місті Балаклії.
Почули вас, Дмитро Мира, директор Вінсмарт-центру, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, організатори закликають доєднуватись не лише вінничан, але й різні місцеві заклади. Якщо ви маєте бажання приєднатись до організації, можете зв'язатись з координаторами акції по телефону. Міська влада Вінниці відмовилась від дострокового завершення опалювального сезону через похолодання. Про це повідомляють на прес-службі міськради. Як зазначили в повідомленні, найближчим часом синоптики прогнозують погіршення погодних умов. У зв'язку з цим було вирішено продовжити тривалість опалювального сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років у Вінницькій міській територіальній громаді. У департаменті міського господарства зазначають, що наразі важливо забезпечити комфортні умови для вінничан в умовах пониження зовнішньої температури повітря. Нагадаємо, за прогнозом Укргідрометцентру, найближчими днями в Україні повернуться сніг та морози. Опалення зазвичай відключають, коли середня температура протягом трьох днів перевищує вісім градусів. У Вінниці призупиняють діяльність пунктів незламності, оскільки дозволяє температурний режим. У Вінниці почали розбирати намети, які слугували вінничанам пунктами незламності, проте у разі потреби їх зберуть впродовж двох годин. Таке рішення затвердили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. Йдеться про намети, які ще восени розмістили у місцях найбільшого скупчення людей в районах Площі Перемоги, Вишеньки, Старого міста, Чехова, Київської.
Про підсумки роботи пунктів незламності та за яких умов вони відновлять свою роботу, запитаємо у Віталія Чигура, начальника комунального підприємства «Муніципальна рада». Варта, рада вас вітати у нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
Розкажіть про прийняте рішення призупинити роботу цих пунктів незламності. Чим воно викликано?
Ну, дійсно, прийнято рішення насамперед протокол, протоколом, рішенням комі-, техногенної комісії Вінницької обласної військової адміністрації. Ну і звісно, що ми його вже також і виконуємо. Це е, е, збирання цих наметів, е, і при потребі вони, як ви вже сказали, будуть розгорнуті. десять наметів, які були влаштовані на вулицях нашого міста, ми в них здійснювали чергування, були, в принципі, відповідальні за них. Протягом всієї зими ми там здійснювали чергування.
За яких умов робота пунктів буде відновлена? Це ж не лише погодні умови, наскільки я розумію.
Звісно. Ну, перейматися рішенням буде, звісно, що обласне керівництво. І е, я розумію, що це буде залежати від е, ситуації в державі, е, від е, тих обстрілів, які, е, на превеликий жаль, ми е, відчули ще в осені, восени минулого року, коли ворог е, шкодив наші об'єкти енергетичної інфраструктури. І саме тоді ж і було прийнято рішення е, саме на рівні держави відкрити пункти незламності. Якщо будуть повторюватись такі випадки, які я вже сказав, то звісно, що пункти незламності знову, мобільні пункти незламності знову будуть відкриті.
Синоптики прогнозують продовження зниження температури. Чи вплине це на відновлення роботи пунктів, чи цього недостатньо лише?
Ні, цього недостатньо. В принципі, основний аргумент роботи пункту незламності – це були перебої в енергопостачанні. Наразі, дякувати Богу, у нас стабільно подається електроживлення, тому таких підстав і немає. Зимою ми ж відчули цю проблему, і дійсно до нас вінничани та гості міста зверталися для того, щоб і зігрітись, так як електроживлення було відсутнє, і там не працювали як газові котли, так і електричні конвертери. Також ж і неможливо було вчасно там підзарядити гаджети, тому це слугувало для того, щоб люди могли до нас звернутися і підзарядити, і зігрітися, свої гаджети, і зігрітися.
І на, і на завершення підсумуйте роботу цих пунктів незламності. Скільки людей їх відвідали? Я так розумію, це сотні людей. І за яких умов приходили? Переважно зарядити свої гаджети чи погрітися?
Ну, В середньому, в середньому відвідувало сорок чоловік, сорок-п'ятдесят. Це на один пункт незламності. Тому, якщо підсумувати, це десь приблизно півтисячі вінничан та гостей нашого міста на добу відвідувало. Більшість це, звісно, що підзарядити гаджети.
Почули вас. Дякую за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Сподіваємось, що вже на наступну зиму нам ці пункти не знадобляться, тому що будемо святкувати всі перемогу. На все добре.
Да, ми теж на це надіємося. На все добре, до побачення.
Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами на зв'язку. Я ж лише додам пункти незламності, які функціонують на базі центрів підліткових клубів, закладів фізичної культури та спорту, торгових центрів, прозорих офісів, торгівельних офісів продовжують працювати. Там вінничани та гості міста зможуть підзарядити мобільні телефони, випити чаю або ж зігрітись за потреби. У Ладижині презентували безпековий центр громади «Smart City» та технології, інтегровані в систему розумного міста. Концепція проєкту передбачає забезпечення умов комфортного та безпечного проживання для жителів громади. У центрі безпеки запроваджене поєднання цифрових та людських систем у штучному середовищі. Зокрема, встановлено додаткові камери відеоспостереження, які цілодобово фіксують події та в режимі реального часу передають дані правоохоронцям. Така система реагує на рух та скупчення людей, виявляє нестандартну поведінку, аналізує трафік, фіксує пожежі та підозрілі предмети, розпізнає авто за маркою, державним номерним знаком та кольором, а людей за зовнішністю, статтю, віком та одягом. Цілодобовий відеомоніторинг охоплює вулиці громади, лікарні, коледжі, школи та дошкільні навчальні заклади.
Мешканці Ладижинської територіальної громади, завдячуючи цьому проекту «Розумне місто», стали одні, стало це одним з таким з найкомфортнішим життям. Їм зараз, най, можна сказати, що найбезпечніше в нашій державі. Тут убирається людський фактор і, і йдуть вперед новітні технології. Вже дуже багато проєктів. Могилів-Подільський у нас іде наступним, місто Хмільник, обласний центр, ми сподіваємось, буде ще більше теж з новітніми технологіями.
Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми, з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.